Дивіться, я приніс трохи ліків. І на нас напад здійснено було знову. Всі мають жахливі поранення. Ніхто не постраждав і нападникам не вдалося нічого викрасти. 5 боєприпасів ми витратили, щоб прогнати їх. Поганенько. Ситуація кращою не стає. Торговець був у нас учора. Всі дуже голодні, так? Поїж, Павло. Важко поранений. Сумний та втомлений. Можливо, є сенс його забинтувати? Та йди відпочивай. Марко. Голодний, сумний та втомлений. Добре, тоді Bruno нехай піднімається, а Марко нехай відпочиває. Йде до свого ліжка. Злата в ліжку. Bruno, не дайте мені вмерти від втрати крові. Перев'яжіть мої рани. А ось м'ясо можна буде поїсти. У нас паливо не залишилося зовсім. Знову потрібно робити. Добре, м'ясо поклади. Приманку. Bruno думає, що в нього гарячка. Так, пилка у нас є, інструменти є. Але в нас немає палива. Потрібно зробити паливо. Відповідно. Хто там прийшов? Ей, я дещо вам приніс. В якому сенсі приніс? Щось Bruno не дуже поспішає. Я думаю, м'ясо ще має пійматися у другій пастці. Привіт знову, я прийшла подякувати вам за допомогу.
Та немає за що. Щиро дякуємо за те, що захищали нас. Моя сестра і її чоловік відвідали нас. Вони мешкають в іншій частині міста і запросили нас до себе. Я гадаю, там буде безпечніше, і тому ми йдемо, але перед цим я б хотіла подякувати вам і віддати рушницю мого чоловіка з залишками боєприпасів. Сподіваюся, вони нам більше не знадобляться. Зламана рушниця, 10 набоїв та трохи деталей зброї, що буде нам насправді доречно. Як мінімум корисно. Корисно точно буде. Холодає, кажеш, Бруно? Так. Зима? Але паливо ми таки не зробили. Зроби паливо 4. Марко втомлений. Відпочиває. Злата дуже голодна. Павло. Саме так мої друзі отримають бинти, навіть якщо мені доведеться їх у когось вкрасти. Мені треба дістати бинти для моїх друзів, ми можемо щось за них продати, чи не так? Ми поранені, нам конче потрібні бинти. Згоден, Павло, загалом я з тобою. Проте бинти ми маємо. Злата дуже голодна. Марко та Павло голодні. Але температура у нас низька. Потрібно палива підкласти для обігрівачів. Так, страви нам потрібні, поїсти. Злата, поїси, не переживай. М'ясо ще, можливо, впіймається. Сьогодні-завтра. Хворий, важко поранений та пригнічений. Бруно, посидь поки. Поки що. Щось він зажурився зовсім. Поїла, Злата, йди відпочивай. На ліжко своє. Марко відпочив? Так, він... Друга година дня, а він уже відпочив. Бруно. Відпочивати йому потрібно. То він все на себе назбирав. А по матеріалам маємо тільки одне добриво, що мало. Дуже мало. А так і рушницю було б добре відремонтувати. Марко. Маємо 5 компонентів.
Ми маємо пилку, це добре. А рушницю зробити можна. І продати, якщо що. У нас зброї трохи побільшало з останнього то. Зброї у нас стало більше. У нас же ж хворий Bruno, так? Так. І м'яса немає, тобто більше їжі ми не зробимо поки що. Не хочеться переводити просто овочі. А щоб покращити слюсарний верстат, потрібно електродеталів не так багато, але їх є. А ось компонентів та деревини маловато. Можна зробити терморегулятор на третій обігрівач. А то з температурою у нас дійсно біда. Можливо, він допоможе. Снігову бабу можемо доробити. Єдине, що можемо самогону поставити, я так думаю. Давайте так і зробимо, чому ні? Але в нас мало води, так. Там 4 води, на то потрібно, здається, так. Так. Постав. Постав. І одна одиниця залишиться. Марко погодувати було б добре. У нас дві задачі. Погодувати Марко сьогодні та доліпити снігову бабу. А обігрівачів не вистачає чи що? Ми вже 3 маємо. І паливо в них є. Якщо встигне, Марко доробить. І піде на пошуки. О, завершив. Повертайся, тут тепліше, ненадовго. А ось і ніч.
Marko, вести пошук. Повертаємося в зруйновану віллу. І всі спати. Важко поранені, важко поранені. Всі важко поранені. Добре. І йти потрібно все рівно. Візьмемо пилку. Чи пилка нам не потрібна? А ні, потрібна. Пилка, лом та ніж. Ось так точно. Ми на місці. Прибули. Минулого разу тут двоє залишалося. Хтось рухається. Я чув, там хтось ходить. Marko. Обережно, можливо, вони там так само сидять. Розмовляють. Ну, так і є. Так і є. Як би нам до них дістатися? Нам потрібно їх якось виманити. Якщо вони знову будуть сидіти всю ніч і теревенити. Ну ось тут ми можемо заховатися. Можемо потрапити до них тільки через праву частину будівлі, але вони нас почують, мабуть, як ми будемо зістрибувати. І виманювати ми будемо змушені. Самі вони рухатися зовсім не хочуть. Добре. Маємо тут деякі матеріали. Давайте спробуємо спуститися. Там двері зачинені, наскільки я бачу. Так і є. Не почули. Не рухаються. А тут що? Це схоже на записку з вимогою викупу. Ми замкнули твого сина у його будинку. Якщо намагатимешся потрапити до нього, ми вб'ємо його. Якщо не принесеш гроші, ми вбиватимемо його. Повільно, тож поспішай. 10 тисяч або він труп. Зрозуміло. Ну так, вони сидять там двоє. Можемо в підвалі. А тут що?
Те, що вони там сидять, це добре, звичайно. Але нам потрібно їх виманити. А що тут? Трохи матеріалів, деревини та порох. Можна відчинити двері. А тут лом потрібен. Лом ми маємо. Давайте піднімемося. Будемо їх намагатися на другий поверх виманити. Так, як би так пошуміти, щоб одного виманити. Якщо Марко трохи пробіжиться. Ні, не чують. А двері? Ось. Біг створює шум. Щойно хтось... Так, він нас почув. Закрий двері. І ховайся. Так, а другий сидить. Не сильно його то переймає. Ось. Другий пішов. Ховайся. Не вийшло. Давай, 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 швидко, Марко. Не треба давати йому час, щоб він міг щось зробити. Ну, це було небезпечно. Близько. Поранення навіть отримали. Але, здається, більше нікого тут немає. Проблема в тому, що ми поранені зараз. Зброї назбирали. Це приємно. Але поранення то не дуже. Давайте повідчиняємо тоді двері, щоб лом не потрібно було постійно з собою носити. Глянемо, що тут є. Ось тут ще шафа, яка також має свій замок. Третя година. Можливо, встигнемо повідчиняти все. А оглянемо вже наступного разу, я так думаю. У нас там ще ж є лом, так? Є. Ну я більше нікого не бачу. На першому поверсі все відчинено. А ось тут двері є. Ламай тоді.
Є, відчинили. А ось це, мабуть, той заручник. Це має бути власник будинку, бідолашний. Схоже, він помер від голоду. Так. Схоже, що син, про якого говорили. Так, згоден, Марко. Але відчини ще ось цю. Ось ці грати. І зможемо йти додому. У нас звільниться місце, пилка зламається. Встигнемо ще ось тут глянути, що є. Варто повертатися. Візьмемо дорогоцінності. Електродеталі візьмемо. Хоча деталі зброї було б також взяти варто. Але про це згодом. Деревину можемо залишити трохи. Але ні. Там що деревини дві, що два компоненти зброї. А ось тут що? Це буде останній наш огляд. Ну так. Порох, гільзи. Так приємніше буде повертатися додому.